Ні, цього не може бути. Це АНУБІС. Або пожирач. У книзі мертвих страшний суд — це останнє випробування перед воскресінням або прокляттям. АНУБІС напівлюдина, напівшакал. Він пожирав нечисті людські серця. АНУБІС вилив свій гнів на людей. Він загрібав жертви сотнями, аби приєднатися до свого батька. Його душа була чорна, тому він шукав святого. Полював на чисте серце, щоб потім потрапити на небеса.